Переведення годинників на зимовий час. Як це впливає на наше самопочуття? Всім вітання! Перехід на зимовий час завжди викликає багато дискусій та суперечок серед людей, а насправді це впливає не тільки на наш режим життя, але й на фізичне та психічне здоров'я. По-перше, перехід на зимовий час може призвести до порушень у наших циркадних ритмах, тобто режимі сну. Дослідження показують, що будь-яке переведення годинника призводить до збільшення кількості серцевих нападів та інфарктів. За даними Національного інституту здоров'я США, перший тиждень після переходу на зимовий час спостерігається збільшення кількості госпіталізацій через серцеві проблеми на 10%. І ще один цікавий факт: дослідження Національної комісії з безпеки на дорогах показують, що після переходу на зимовий час збільшується кількість аварій, особливо в ранкові години. Тому що ми втрачаємо години сну після переходу на зимовий час внаслідок різкої неможливості заснути в біологічно звичний час, до якого наш організм звик протягом 6 місяців літнього періоду. Що стосується психологічного самопочуття, зменшення світла впливає на роботу гормонів. І це може призвести до посилення симптомів депресії. Наприклад, у Сполучених Штатах понад 5% населення страждає від сезонного афективного розладу після переходу на зимовий час. Окрім того, знижується соціальна активність, тому що внаслідок зменшення кількості денного світла в цей період люди починають проводити менше часу із друзями. Також внаслідок світлової депривації людина навіть може відчувати фізичний дискомфорт у тілі. Тому в цей період можуть частішати випадки звернення по психологічну допомогу внаслідок відчуття самотності або до лікарів сімейної медицини через скарги на фізичні прояви болю в тілі. Після переведення годинника та внаслідок зниження рівня серотоніну і зменшення кількості денного світла з'являється стан осінньої хандри. Штучне світло не допомагає активно синтезувати гормон щастя, навпаки, в цей період збільшується вироблення в крові гормону сну – мелатоніну, внаслідок чого люди відчувають постійну сонливість навіть удень. А щоб зробити цей процес комфортнішим і зменшити його вплив на організм, ми зібрали для вас кілька корисних порад від фахівців. По-перше, намагайтеся лягати спати і прокидатися в один і той самий час навіть після переведення годинника. Регулярний розклад сну сприяє кращій його якості та адаптації до нового часу. Далі. Регулярне фізичне навантаження полегшує адаптацію до нового часу та сприяє глибшому сну, тому знайдіть час для прогулянок на свіжому повітрі кожного дня.
Виходьте на сонце і додайте до свого розкладу перебування на яскравому природньому світлі щодня по 30 хвилин. Це допоможе регулювати ваш біологічний годинник і покращити настрій. Період переведення годинника за 4-6 годин до сну обмежте стимулятори, а саме каву, чай, алкоголь та інші речовини, тому що вони можуть негативно впливати на якість сну. І з дотриманням цих порад ви можете зменшити негативний вплив переведення годинника на свій організм і пережити цей період зі збереженням свого фізичного та психічного здоров'я. Звісно, існують різні точки зору про перехід на зимовий час, і багато людей вважають це доцільним, але одне підтверджується статистикою. Це явище дійсно впливає на різні аспекти нашого життя, і розуміння цього важливе для нашого фізичного та психічного здоров'я.